Друзі, привіт всім! Сьогодні хочу з вами продовжити говорити на тему фінанси, на тему особисті фінанси, а саме про інвестиції. Для мене особисто відіграють е, найважливішу роль це два фактори. Перше, це як я можу зберегти свої гроші від впливу інфляції. Тобто ми всі знаємо, що з певним періодом часу наші гроші, вони обезцінюються через інфляцію, і що я можу для цього зробити. А друге, це чи можу я також отримати певний прибуток, якщо я буду правильно управляти своїми фінансами. Отже, я би хотіла в сьогоднішньому відео поговорити про ці два аспекти і поділитись з вами своїми поглядами і своїми правилами, які я завжди запроваджую. Це відео не є фінансовою порадою. Ми говоримо для того, щоб ви отримували ці знання з точки зору практичного досвіду, з точки зору того, щоб вам зекономити час на вивчання або навпаки дати вам напрямок для подальшого вивчання цих питань. Тому, якщо вас цікавлять особисті питання стосовно ваших фінансових, фінансових е, рішень, звертайтесь, будь ласка. Наразі ця інформація тільки з освітньою метою. Отже, перший фактор, який для мене найважливіший, на який я завжди звертаю увагу, це вплив, вплив інфляції в довгостроковому періоді і те, що мої збереження, які я відкладаю, вони знецінюються кожен рік. І не дивлячись на те, що на сьогодні в Євросоюзі майже кожна країна говорить про те, що інфляція становить до трьох відсотків, в деяких країнах до п'яти відсотків. Насправді, реальна інфляція, вона набагато більша. Реальна інфляція не дозволяє нам придбати деякі речі, такі як нерухомість або щось інше, що зростає в ціні набагато більше, ніж показують державні статистичні органи. І я хочу вам розказати, наприклад, показати на трьох фактах, наскільки інфляція може бути великою. Отже, перший факт – це знецінення долара з двохтисячного по дві тисячі двадцять п'ятий рік на п'ятдесят відсотків. Тобто купівельна спроможність долара впала в половину за двадцять п'ять років. Уявіть собі, що ви планували відкласти собі, наприклад, сто тисяч доларів для того, щоб придбати собі невеличкий будинок на пенсію або квартиру, а через двадцять п'ять років ви зрозуміли, що вам для того, щоб придбати цю нерухомість, треба буде мати в два рази більше, тобто капітал знецінився в два рази. Другий момент – це те, що в Євросоюзі опублікували дані росту цін на шоколад. Шоколад є одним з найпопулярніших продуктів в споживчій корзині кожної родини, тому ціни на цей продукт відслідковуються. І е, було показано, що в середньому ціна по всім країнам Євросоюзу зросла на двадцять два відсотки, а в окремих країнах, таких як Польща, наприклад, е, ріст становив сорок відсотків, тобто ціна зросла на сорок відсотків. А в Чехії цей зріст становив двадцять три відсотки, тобто ми чуємо, що інфляція становить три відсотки, в той же самий час ми бачимо, що навіть ціни на шоколад зросли на двадцять три а, з невеличкою частиною відсотків. І третій факт – це, звичайно, зростання цін на нерухомість. З моменту нашого переїзду в Прагу ціни на нерухомість зросли майже на двісті відсотків, тобто в два рази те, що можна було придбати раніше за двісті тисяч євро, сьогодні це чотириста тисяч євро. І, звичайно, жодна, жодна зарплата, жодний дохід не дозволяє покрити такі стрибки. І тому дуже важливо знати, що, що цей процес відбувається кожен рік, незалежно від наших, від нашої волі, але ми можемо приймати рішення, які покращать наше становище в довгостроковому періоді. Другий фактор включає в себе момент, можливість того, що мої збереження і ваші збереження можуть приносити також дохід. Але завжди я даю в цьому, що це можливо при правильному управлінні вашим капіталом. І що я вкладаю в це поняття правильне управління капіталом? Перше, це не вкладати свої гроші в високоризиковані інструменти, ті, які обіцяють за короткий строк отримання великих прибутків. Наприклад, якщо ви вкладете тисячу євро, в кінці року ви отримуєте дві тисячі євро або три тисячі євро. Тобто зростання вашого капіталу відбувається на триста відсотків. Це говорить про те, що це а, дуже підозрілий інструмент і завжди треба дивитись, а за рахунок чого цей капітал зростає а, в три рази протягом такого короткого строку. Другий підхід в правильному управлінні – це розуміти, в що ви вкладаєте ваші гроші.
Наприклад, якщо ви не розумієте інструмент, такий як акції, то я не раджу вам вкладати в акції тільки через те, що всі навколо вкладають і всі отримують прибутки, тому і я повинен це робити. А, а ще й сьогодні дуже популярно використовувати поради ей ай, чат джі пі ті, який вам створить портфель інвестицій, і ви тоді його запроваджуєте, не особливо розуміючи, чому це так е, створено в чат джі пі ті, і який там підхід, і які там ризики. Тому уникайте такого роду вкладення грошей для того, щоб не втратити їх. Третій е, крок – це мати завжди ваші гроші інвестовані. Тобто навіть в турбулентні часи, непередбачувані часи, завжди можна розмістити ваш капітал на депозитних вкладах, які гарантують невеликий прибуток, але це все ж таки краще, ніж вони просто будуть у вас зберігатись на поточному рахунку, нічого не приносячи, і, як ви вже почули раніше, інфляція з кожним роком буде знецінювати ваші гроші. Також до цих інструментів відносяться державні облігації, це облігації, які гарантовані державою. Знову ж таки, повторююсь, це не рекомендація для інвестицій, а це демонстрація вам, які інструменти є, тобто не всі інструменти ризиковані, є інструменти, які приносять фіксований дохід, такі як облігації, державні облігації, але треба завжди розуміти, державні облігації якої країни ви купуєте, які гарантії цієї країни, чи ви розумієте економічні процеси, які відбуваються в цій країні. Якщо ні, то ви повинні проконсультуватись з фінансовим радником, він завжди вам підскаже і разом з вами проаналізує цей продукт. Наступний е, пункт – це е, завжди плануйте ваші інвестиції, знайте, коли вам знадобляться ваші гроші, е, для того, щоб уникнути втрат вашого доходу. Наприклад, якщо ви розриваєте депозит, то ви можете втратити весь, весь ваш дохід. Якщо ви розриваєте цей депозит раніше строку закінчення контракту. В деяких країнах навіть при розриванні банківського депозитного контракту ще й сплачується пеня у відсотку до вашого розміщеного капіталу, тобто ви не тільки втратите ваш капітал, ви ще й заплатите банку за ці дії. Також, наприклад, якщо ваш капітал проінвестований в акції і ви не розрахували час, і ви планували, що наступного року ви продасте ці акції, а в цей момент Відбувся негативний сценарій і акції впали в ціні, то, звичайно, ви не отримаєте тих грошей, які ви витратили на придбання цих акцій. Тому плануйте період заздалегідь, щоб ви знали, на який період ви інвестуєте ваші гроші. Наступне – це використовуйте силу складних відсотків. У мене на YouTube каналі, він називається дуже просто Olena Bokan, є відео, яке присвячене саме силі складних відсотків, де я дуже детально про це розказую. Але якщо коротко, в довгостроковому періоді ваш капітал зростає в геометричній прогресії через те, що ви реінвестуєте дохід, який ви отримали в попередньому році. Далі дуже важливо при правильному управлінні це інвестувати гроші довгостроково. Коли ви обираєте, наприклад, акції при інвестуванні, пам'ятайте завжди, що ринок, особливо цінних паперів, таких як акцій, він є дуже турбулентним. І при хороших новинах ціни на акції зростають, всім подобається, ще більше людей хоче купити акції певної компанії, і так продовжується зріст в певному періоді, те, що ми бачимо зараз на ринку американських акцій. Але якщо з'являються негативні новини, починається така собі нервозність, люди починають продавати ці акції, інші дивляться на те, що ціни падають на акції, теж приєднуються до цього. Це також генерує негативні новини і все разом призводить до паніки. І в цей момент навіть акції дуже стабільних компаній, які продовжують працювати, продовжують створювати свій продукт, в них все виходить, але ціни на ці акції впадає, впали, наприклад, на п'ятдесят відсотків. І найгірше, що інвестор може зробити в цей період, це продати свої акції. Зазвичай планується так, що ви купуєте акції того бізнесу, який ви розумієте, який має конкурентну спроможність, який має сильний бренд і який буде продовжувати генерувати прибуток і зростати. Але незалежно від того, що відбувається на ринку акцій, ви можете тримати ці акції і десять, і двадцять років. І тому навіть якщо коливання призводять до падіння акцій, ви можете перечекати цей період і почекати, поки ці акції знову зростуть і будуть продовжувати зростати, і потім на певному періоді ви їх продасте. Так, це вважається найправильнішим підходом і менш стресовим. Не менш важливим в правильному управлінні, коли ми робимо інвестиційні рішення, це розуміння податків і ваших податкових зобов'язань. Якщо ви часто продаєте і купуєте активи, кожного разу, коли ви їх продаєте, ви будете сплачувати податок на прибуток. І навпаки, чим довше ви тримаєте ваші гроші проінвестовані в цінних паперах, ви протягом цього року не сплачуєте податки. Я думаю, що це майже в кожній країні. Знайте податкове законодавство, де ви є податковим резидентом, плануйте свої дії в залежності від податкових зобов'язань. А в деяких країнах навіть є дуже привабливе оподаткування. Наприклад, в Чехії, якщо виконується тест, часовий тест, і ви тримали е, свої акції більше трьох років, і ваш дохід не перевищує сорок мільйонів чеських крон, це прибли-, це приблизно один мільйон і шістсот тисяч євро, то ваш дохід буде звільнений повністю від оподаткування. І з цієї суми ви можете зробити висновок, що майже для кожного пересічного громадянина Чехії, якщо він тримав свої акції протягом трьох років, його дохід буде звільнений від оподаткування. Тому, знаючи ці моменти, ви можете планувати правильно ваші капіталовкладення, і тоді ви зекономите дуже багато грошей на податках. На додаток до цього, капіталовкладення в державні облігації можуть взагалі звільнятись від оподаткування, тобто по регулярним доходам, таким як купон від державних облігацій, які зазвичай виплачуються два рази на рік, цей дохід буде звільнятись від оподаткування. Тим самим держава робить капіталовкладення в ці інструменти привабливим для інвесторів. Отже, що б я хотіла, щоб ви запам'ятали з цього відео сьогодні, це те, що ми повинні усвідомлювати негативний вплив інфляції і що в довгостроковому періоді гроші, якщо вони не вкладені, не інвестовані, вони просто знецінюються на наших банківських рахунках. Друге, я вважаю, що інвестувати, вкладати свої гроші – це просто необхідність сьогодні. І, але при цьому я завжди додаю, що управляти своїми грошима треба правильно. Я бажаю вам успіхів. А якщо вам подобається ця інформація, будь ласка, ставте лайк, пишіть ваші питання, пишіть ваші коментарі, для того, щоб я могла більш цілеспрямовано з вами ділитись тим, що я знаю, і ви могли використовувати це в своїх фінансах.